Привіт! Я Арішка, і сьогодні ми з вами відвідуємо китайський магазин. Цей магазин знаходиться біля мого дому, тому я вирішила для початку вам показати магазин, який я відвідую майже кожного дня. І так, на вході нас зустрічають полички з китайськими напоями. Їх дуже велика кількість і, чесно кажучи, вони дуже і дуже смачні. Є, звичайно, деякі напої, які неможливо пити, але більшість із них дуже смачні. Наприклад, мої найулюбленіші напої – це ось такі. Вони не дуже солодкі, в них невеличкий смак персику, лайму. Тому мені дуже подобається, тому що я не люблю газовані напої, такі як Кока-Кола, Пепсі, Фанта, тому це для мене найкращий варіант. Також мій улюблений чай, я його п'ю вже шість років, він не набридає, це зелений чай, він теж без цукру і він неймовірно смачний. Так, наступний мій найулюбленіший напій – це ось такий вітамінний сік. Тут написано, що тут нуль цукру, нуль консервантів, але я в цьому не впевнена, але він дуже і дуже смачний. Так, ось цей чай, це е, китайський традиційний чай, його дуже люблять китайці. Я, чесно кажучи, його не люблю, в нього дуже-дуже солодкий смак, його пити майже неможливо, але китайці на всі свята використовують саме цей чай. Також, що мені подобається, що в Китаї є маленькі бутилочки напоїв. Тобто, якщо ви нуль п'ять або літру не вип'єте, ви собі можете взяти ось таку мініатюрну бутилочку. Також безліч соків. До речі, вони теж смачні, але я їх п'ю дуже рідко. Це чай з молоком, він дуже і дуже смачний. Ми його теж дуже часто п'ємо. Також у великий розмір того китайського чаю, який я вам показую. Також лише погляньте на ось це. Дуже цікаво, з чим він. Ви лише подивіться, який напій я знайшла. Це неймовірно. Це напій з рисом. Солодкий напій. Honey, тут якраз написано. А медовий напій з рисом.
Я вперше таке бачу, хоча живу в Китаї вже шість років. Також у Китаї ось такий Red Bull. Хоча в них і є звичайний Red Bull, але вони дають перевагу їхньому китайському Red Bull. Він, до речі, дуже і дуже солодкий. Я його два чи три рази пробувала, і всі <laughs> два чи три рази він мені не сподобався, тому що ось цей трішки кращий, але я не люблю Red Bull, я не люблю енергетики, тому я їх не вживаю. Також в Китаї неймовірна кількість чаїв. Вони дуже-дуже різноманітні, але, чесно кажучи, вони не є смачними. Також ось тут є стенд з найпопулярнішими китайськими чаями. Вони, до речі, як ви бачите, коштують п'ять юанів, тобто вони трішки дорожчі. Але китайці віддають перевагу саме ним. Також ці чаї є у літровому вигляді. Переходимо до стенду молочки. Тут все соя, тому я їх не люблю і не п'ю. Деякі з них я куштувала, але мені не сподобалось. Ось це, до речі, Нескафе кава, вона дуже смачна. Вона, до речі, майже в таку ж ціну, як Starbucks. Ось такі у нас є йогурти. Ось це я не знаю, що вперше бачу, це, напевно, якась настоянка. Ось це молочко, це теж соя, там ще є з полуничкою. Воно, до речі, доволі смачне. Також у нас тут є ось таке молочко, це одна з найпопулярніших фірм у Китаї. Це теж соя, але зі згущенкою. Дуже і дуже смачне, до речі. Я колись привозила своїй мамі. Мама сказала, що їм не дуже сподобалося. Також у нас тут є ось такі китайські сніданки. Я не віддаю їм перевагу, тому що вони дуже несмачні. Ви лише подивіться на вигляд цього сніданку. Мені здається, навіть картинка говорить, що краще його не їсти. Також тут є ось таке соєве молоко, молоко з черничкою, молоко з клубничкою, звичайне молоко, також міні-молочко, ось це, яке я вам показувала в жестяних баночках, тут є ще у паперових. А ось це молочко, воно теж в Китаї дуже популярне, чесно кажучи, воно не смачне, але китайці його обожнюють. Також у нас є ось такі. Тут в нас Я не знаю, що це за смак, там не намальовано. Також у нас ось це, воно теж не смачне. І ось ці мініатюрні, воно дуже смачне. Також у нас є тут молоко з різними видами. Це, до речі, не йогурти в Китаї. Йогуртів майже немає. У нас тут є з полуничкою, оригінальні, з персиком, з ваніллю. Ну що, друзі, я надію, що вам сподобалося це відео про китайські напої. І напишіть у коментарях, які з них ви би спробували. У наступному відео я вам розкажу більше про китайські магазини та покажу більше китайських товарів. Тому підписуйтеся, ставте лайк, пишіть комент. До зустрічі!